Доброго дня! До нас сьогодні звернулася в гості наша стара знайома Наталія Василівна з питаннями трішки новими. Дзвон, дзвін у вухах. Спочатку з одного вуха виник, потім з іншого вуха, і вже два з половиною місяці ми були в лора, зробили аудіометрію, там все фантастично добре. Були в двох невропатологів, ну поки що стоїмо на місці, так?
Результату немає.
Результату немає. Ми тільки що зробили невеличку маніпуляцію на грудному відділі, розслабили е, мускулатуру ремінні м'язи е, шиї, так? І після маніпуляції, Наталія Василівна, що відбулося?
Все кардинально змінилося.
Так.
Життя заграло новими красками.
Так.
Я почала чути, дзвін пропав.
Так.
Я не знала, що за одну секунду може так кардинально змінитися життя.
Так. То ми говоримо про реципрокний механізм втягнення м'язу, натягуючи барабанну перетинку е, в рамках шийно-грудного відділу хребта. Е, Причина цього механізму – це ноцицептивні больові синдроми, які формуються в хребті і формують постійний тонус м'яза, натягуючи барабанну перетинку. Люди ходять з діагнозом тінітус, який офіційно вважається невиліковним роками, рекомендують звикати. От давайте зараз пройде два тижні, ми підлікуємося, подивимося, чи зникне ця проблема, чи ні. Дякую вам.